Шановні учні, батьки, вчителі, щиро вітаю вас з Днем знань із стартом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Перше вересня – це початок нового етапу в житті для першокласників. Сміливіше знайомтеся з дивовижним світом знань, магією відкриттів. Нехай уроки будуть пізнавальними, книги цікавими. Будьте старанними і слухняними. Успіхів, сил, наполегливості і нестримної енергії. Для випускників це останнє перше вересня у шкільному житті. Дорогі одинадцятикласники, пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Бажаю визначитися з вибором професії, успішно скласти національний мультипредметний тест і вступити до вищих навчальних закладів. Шановні батьки, бабусі, дідусі, і вас зі святом! Ви також із не меншим хвилюванням чекаєте початку нового навчального року. Нехай ваші діти частіше радують вас. Нехай у вас завжди вистачає на них часу, тепла, любові, сил та енергії. Нехай взаєморозуміння та підтримка стануть постійними супутниками у вихованні дітей. Теплі слова вдячності хочеться сьогодні сказати вчителям. Саме ви допомагаєте учням осягати науку, відкриваєте для них нове, пояснюєте незрозуміле. Ви є прикладом чуйності і принциповості. Ваш талант, терпіння, відповідальність – неодмінні умови успішного навчання. Нехай цей рік надихає вас успіхами учнів. Нехай попереду у вас будуть нові плани і досягнення. Зичу вам міцного здоров'я, наснаги, нових творчих злетів.
А ще сердечно дякую нашим захисникам і захисницям за те, що самовіддано стоїте на захисті нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ми маємо можливість зустріти новий світанок, жити у своїх оселях, навчатися та працювати. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваші хоробрі серця. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Беззаперечно віримо, перемога близько. Нехай мир стане реальністю. Слава Україні! Цьогоріч наш ліцей зустрічає двадцять три першокласники. Тож давайте разом закладемо цеглинку для майбутнього міцного фундаменту ваших знань, умінь і навичок. Ласкаво просимо поринути в храм мудрості світочанської родини.
Світочанська родина зустрічає нас сьогодні. Сучасні, красиві, стильні та модні. Правила учнів вивчим нині, будемо дружні за всією єдині.
Я сьогодні рано встав, так я цього дня чекав, бо доросла я, і нині я вже всі в шкільній родині.
Вчити є, радіти щиро, бо прийшли до вас зірки. Ви просить нас душі крили, ми вже не малюки.
Маленькі мишенята, будемо вчитися завзято. Батькам не треба хвилювати, будемо нами пишатись, будемо пишатись.
Любі першокласники, ми щиро вітаємо вас у нашому ліцеї і хочемо подарувати вам те, без чого навчання не буде можливим. Це не ручки, не зошити, це ключ до знань.
Ми даруємо вам зірку, щоб вона вказувала на шлях до мрії.
А ці маленькі янголята нехай захищають вас в стінах нашого закладу.
Також ми даруємо вам усмішку, бо без позитиву навчатися дуже важко.
Ну і звісно, ми даруємо вам серце, бо любов має бути з вами завжди.
Відкривайте з радістю шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Нехай життя в ній буде яскравим і радісним.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
У школу ми ходили десять років і неабиякий в ній досвід досягли. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб найрозумнішими були.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанно, недбайливими зростати. Побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ цей пізнавати.
Терпіння і наснаги вам бажаємо і впевненості в завтрашньому дні, а наші вчителі вам допоможуть все, все зрозуміти в складному житті.
Любіть свій край, такий красивий і цікавий, цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади і сліди.
Радість зустрічі, сміх і розмови. Скільки спогадів буде у вас? До навчання дзвінок кличе знову. За знаннями рушати вже час.
Паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую.